Ісус народився. Так і згідно з тим, що ви говорите, але тоді в продовження вашого пояснення хочу запитати, то що в цілому світі ми, українці, найбільші грішники? Я взагалі, знаєте, оцих категоричних, розумієте, українці – це не хлопець і дівчина. Українці. Українці – це є, ну, національність. Вони різні. Є грішні, є святі, реально святі і реально грішні. Ми є всякі. Але Господь Бог нас піднімає на інший щебель <laughs> розвитку, так? На інший щебель еволюції. Можете зі мною згодитися, можете зі мною не згодитися. Але Бог нас піднімає на інший щебель. І коли піднімає на інший щебель, ті, хто недостойні, вони падуть вниз, як сміття. А ті, які достойні, вони просто отримують своє місце. Не переживайте. Усе сміття осиплеться, а котре не схоче падати, йому поможуть. Усе буде добре. Ми в Божих руках. Амінь. Отче Василю, якщо <clears throat> я вірю в Бога і в душі, і намагаюся жити правди, праведно, то чи обов'язково відвідувати богослужіння? Тим більше, що в церкві бувають люди з людськими недоліками, які іноді можуть навіть відштовхувати. Який сенс в тому випадку в участі в церковному житті? Галина, новий розділ. Галина, я вам дуже щиро дякую за запитання. Питання дуже, дуже важне і значуще. Значить, якщо я в душі вірую і намагаюся жити праведно, а відки ти віруєш, звідки взялася твоя віра? Звідки взялася твоя віра? Хтось тебе навчив? Мама, бабка, сусіди. А де вони взяли віру в Бога? У церкві. Чи де? <laughs> Чи може в школі? Чи десь інше? Не можна, знаєте, зневажливо відноситися до джерела, з якого п'єш воду, і казати, я воду люблю, а джерело ні.
До церкви треба ходити. І ті люди, які є в церкві, недобрі, нездалі, які вас відштовхують своєю поведінкою, своїм нічим іншим, це ви здаєте екзамени прямо перед Богом. Екзамени на вашу порядність, наскільки ви є милосердні, наскільки ви є терпеливі, наскільки ви є здатні до життя в соціумі, здатні до життя в соціальному житті. Здавайте екзамени, приходячи до церкви, екзамени на порядність і отримуйте можливість прощення, отримуйте можливість покаяння в святій тайні сповіді. <clears throat> Отримаєте святе причастя, бо Христос сказав: хто не їсть моє тіло, не п'є мої крови, не має життя у собі. І з твоєї праведності, що ти сидиш вдома і не грішиш, виграє тільки диявол, бо тому що людина, яка не ходить до церкви, не має можливості доторкнутися до джерела вічності. Хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя у собі. Крапка.